Кількасот першокурсників Житомирського державного технологічного університету урочисто посвятили у студенти. Ректор університету власноруч видав першокурсникам залікові книжки, привітав студентів з початком навчального року і одразу попередив, що буде з тими, хто не захоче сумлінно навчатися.
Потрібно навчитися вчитися в університеті після шкіл і ліцеїв. Інший підхід, інші вимоги і інші вимоги до складання відповідних іспитів, екзаменів. Університет відраховує, відраховує за різні прояви небажання вчитися, інші прояви, ну, будемо говорити, негарної поведінки.
Підтримати молодих студентів прийшли батьки першокурсників. Людмила Загорська розповідає, її старший син вже закінчив Житомирський технологічний університет. Цього року, за порадою брата, її молодший син вступає до цього ж вишу.
Сьогодні у нас першокурсник, це молодший син, старший закінчив четвертий курс теж ГЕФу, політеху нашого Житомирського.
Сьогодні завідувач відсутній, але є заступник, кандидат технічних наук, доцент Толкач Олександр Миколайович.
І молодший поступив на розробку теж на бюджет.
Кафедра маркшейдерії, дозвольте також.
Ну, звичайно, хочеться, щоб гарно навчався і став гарним спеціалістом.
Достаточно вольно себя чувствовать и большую часть времени.
Проректор Житомирського державного технологічного університету каже, незважаючи на важку ситуацію в країні, цьогорічною вступною кампанією задоволені. Навчатись у Житомирському виші виявили бажання близько семисот абітурієнтів не тільки з України, а й з різних куточків світу.
З кожним роком ми набираємо все більше студентів-іноземців. Цього року ми маємо одну студентку, громадянинку Сполучених Штатів Америки, яка вступила за напрям підготовки фінансовий кредит, буде отримувати освіту у нас. Ми маємо студентів з Камеруну, зі Шрі-Ланки, ну і, звичайно, не говорячи вже всі, про всі країни колишнього Радянського Союзу, це Таджикистан, Туркменістан, Азербайджан. З кожним роком таких студентів у нас все більше і більше.
Студенти, які щойно отримали до рук чисті заліковки, кажуть, з нетерпінням чекають початку навчального року і додають, головне – не втратити стипендію.
Ну, напевно, не завалити ніяку сесію, щоб все вдавалося, щоб було добре.